24 серпня жителі Визирки відзначили 32-гу річницю незалежності України. На честь свята відділ культури Визирської сільської ради підготував цілу низку заходів для мешканців села. Формат свята цьогоріч зазнав певних змін, причиною яких стала війна, яка вже півтора роки йде на території нашої країни. Але попри все, День Незалежності – це одне з найважливіших державних свят, особливо зараз, коли Україна щодня виборює її великою ціною життя наших співгромадян, які знаходяться на передовій. Святкування Дня Незалежності у Визирці розпочалося з проведення майстер-класу для маленьких жителів села. Діточкам запропонували власноруч зробити патріотичні браслети або брелки. Своїми виробами вони залишилися задоволені. Діти планують їх носити обов'язково.
Мы делали брелки, браслеты. Носить его, конечно, буду.
Робила браслетик. Потім ще один взяла, ну, до мене підруга підійшла, вона тільки приїхала, я їй дала. Браслетик делав. На руку навісив і буду з ним ходити.
Також увазі визирчан була представлена інсталяція під назвою «До та після». Ідея інсталяції полягає в тому, щоб показати, яким безтурботним було життя до повномасштабного вторгнення ворога і те, яким стало після 24 лютого 2022 року. Це загибель наших воїнів-героїв, постійний біль та сльози від їх втрат, страх за тих, хто знаходиться у зоні бойових дій, побоювання за своїх дітей під час масованих ракетних атак та, перш за все, надія на скоріше настання нашої невідворотньої перемоги над підступним ворогом. На майданчику біля фонтану жителі Визирки також мали змогу зробити фото на фоні патріотичних фотозон. Перша називається «Крила перемоги», яка зроблена у кольорах державного прапора України. Друга – «Гойдалка», яка теж була оформлена згідно наших національних традицій.
В Визирці ми вирішили зробити такі дві фотозони. Це «Крила перемоги» і дещо патріотична така гойдалка. Я дуже вдячна нашому підприємцю з Першотравневого, який допоміг нам її у її виготовленні. Ну і, звичайно, інсталяція. Інсталяція називається «До і після». Це демонстрація нашого життя до повномасштабного вторгнення і демонстрація життя вже після. Така дуже контрастна картинка, тобто ми розуміємо, що до у нас були квіти, після у нас вже патрони та каска, повністю така військова амуніція.
З 32-ю річницею незалежності України жителів села привітав голова Визирської сільської ради Валерій Стойлакі. Він зазначив, що сьогодні єдиним бажанням кожного українця є настання перемоги. І хоча її наближення дається дуже важкою ціною, але все одне вона однозначно прийде.
Ми сьогодні відмічаємо 32-ю річницю незалежності України, да, нашої України. Я хочу сказати, що цей праздник приносить нашому народу і нам всім нам такий, знаєте, піднятий дух, устремленість, рішучість для того, щоб ми могли далі жити і піднімати нашу державу. А я думаю, так у нас і буде.
Перемога не за горами, ми обов'язково переможемо і прийдемо к миру, і ми будемо відстраювати нашу Україну, щоб вона була самою гарною страною в Європі.
Валерій Стоїлакі нагородив почесними грамотами та відзнаками представників медицини, волонтерського руху та органів місцевого самоврядування громади. Після завершення офіційної частини усі присутні на святі мали змогу насолодитися виступом духового оркестру «Визирські сурми», музиканти якого виконали мелодії відомих українських пісень. Також на сцені виступали і маленькі вихованці танцювальних колективів.